Доброго дня всім! На огляді реальний японець, це Honda Tact 75 в цікавому дизайні. Скутер без пробігу по Україні. Так, пробіг по Японії 12 600. Що цікаво, на скутері присутня система старт-стоп. Покажу, як вона працює. По пластику в гарному стані, оригінальна фарба. Весь ціленький, без тріщин. Якісь незначні потертості присутні. В комплекті один ключ, ключ оригінальний Honda. Сидіння відкривається тут, повертається на сід, нажимається на кнопку. Відщолкується. Так, тут вказаний рік випуску. Блок запобіжників, бачок для антифріза. Потужний металевий багажник. Додатково є ось така ручка, щоб було зручніше ставити на центральну подножку. Ну і плюс для пасажира, хто буде їхати, то буде за що триматися. В комплекті ось такі дзеркала, є ручник, плюс по хондовськи присутні комбіновані гальма, тобто коли гальмуєте ось заднім, бачите, он двигається рычажок, ну і автоматично підгальмовує передній. Такий гачок, кармашик, дуже такий глибокий, не знаю, наскільки він буде зручний, але кармашик глибоченький. Бак знаходиться під ногами. Об'єм бака 5 літрів. Бензин червоного відтінку з Японії ще навіть не змінявся. Так, ось теж рік випуску. Надпис Honda. Так, щось не хоче закриватися. Ага, не дожав. Так, ну і ось тут є ще додаткова блокіровочка. Тобто закривається лючок, щоб ніхто не питався відкрити отвертку. Гума в гарному стані, практично як нова. Виробник Bridgestone, по колодочкам відсотків 80 є. Так, вилочка гідравлічна.
Задня гума також Bridgestone. Ну, по залишку відсотків 70 є. По амортизатору все добре. Ремінь, ролики, варіатор без зауважень. Накладочка ціленька. По глушнику також все ціле. Подобаються мені такти, вони дуже комфортні в ходу. Показую, як їде, як набирає, ну і заодно покажу, як працює ця функція.